Вітаємо наших глядачів в ефірі програма «Осінні вірші». Оператор ведучий поза кадром Leonid gapeev і наша читацька аудиторія. Сьогодні такий формат родинного спілкування. Наш читацький прес-клуб відбувається в Холодногірській бібліотеці міста Харкова. Представляю наших гостей, учасників ефіру Гліб Дмитришин і Олена Володимирівна Дмитришина,
Вітаю.
Вітаю.
Зоя Іванівна Друбко
Вітаю глядачів.
і Аліса, і пані Марина Тимощук.
Вітаю вас. Вітаю.
Вітаємо. Зараз у нас Гліб розкаже е, свої враження. Ми покажемо цей е, журнал «Джміль». Ось ви бачите листопадова колискова, осінні вірші. Це всеукраїнський журнал «Джміль» і дуже така мотивуюча назва спеціального випуску «Скринька добра». От відкрив я його і одразу про всі життєві негаразди, про всякі стреси, про всяку всячину якось призабув, якось так прощаються якісь людські моменти, людський фактор, тому що сила художнього слова, вона дійсно позитивно впливає. Скажи, будь ласка, Дмитро, що тобі в цьому журналі сподобалося? Який ти зараз сюжет обрав? Ти зараз тут його дуже уважно читав. Зачитай фрагментики, розкажи про це, будь ласка.
Осінь на дворі добра, із золота свого листя шиє звіряткам ковдри.
Угу, чудово, дуже така класна лірична замальовка. Який ти відчув настрій, які емоції, коли е, читав цей вірш?
Хороші, цікаві.
Так, доволі, доволі, доволі позитивні. Е, тут е, навіть е, е, такі цікаві моменти, що це письменник Володимир Вакуленко, і це його вірші в різних номерах журналу «Джміль». Ми показуємо, популяризуємо. А скажіть, будь ласка, пані Олено, як у вашій творчій родині відбувається сьогодні процес читання, таке домашнє сімейне читання? Як саме це відбувається? Можете розказати коротку вашу життєву сімейну історію?
Е, Я як мама хочу сказати, що е, це дуже важливо привчати дітей змалку до читання. Ми намагаємося це робити потроху. В нас двоє дітей маленьких, Гліб старший, є ще молодший.
Угу.
І ми привчаємо всіх до читання. Гліб особисто любить читати маленькому братикові казки, вірші.
Угу.
І хочу від себе особисто подякувати, що ви нас наближаєте до цього, стимулюєте, що ми маємо змогу Наближуватись до читання разом саме у сімейному колі. Що стосується журналу, то е, хочу сказати, що він цікавий для будь-якої аудиторії. І Гліб знаходить для себе тут цікаві сюжети, тут є п'єси цікаві. Він любить читати вірші. Зараз осінь, він любить читати на осінню тематику. Для маленьких тут є прописи, саме якраз для малої дитини це буде в нагоді. Ну і для себе особисто також я знаходжу багато цікавих сюжетів. Дякую вам.
Чудово, дякуємо за вашу життєву історію в рамках Міжнародного фестивалю щастя у творчості. Дійсно, ми знаходимо цікаві творчі родини. І от якраз Гліб з мамою, хоча тут не вся творча родина, але хто зміг взяти участь, молодці. І е, насправді в родині дуже активно відбувається такий процес читання. А зараз ми дізнаємося е, думки і враження інших наших ще учасників. От, Аліса, ти послухала, ти побачила, як діти трошки молодшого шкільного віку сприймають журнал «Джміль» і як відбувається процес читання. От які твої емоції були, коли ти послухала той вірш, послухала коментарі Гліба? От що ти думаєш про процес читання, не тільки про журнал «Джміль», ну і взагалі, наскільки це впливає на емоції, на наш світогляд, та й наскільки це покращує наше життя?
Я повністю погоджуюся з тим, що вже було сказано, тому що е, читання дуже сильно впливає на наше життя, його вже змалечку треба популяризувати, і саме цей журнал е, може е, це зробити найлегшим і найцікавішим способом для дітлахів. Е, я була дуже приємно вражена читанням е, попереднього учасника, тому що його вибір спав саме на листопадову колискову, яка справді дуже цікава. Тут поєднується як і осінь, так і вже поєднуються, як здавалося б, дуже непоєднувані речі з космосом, але автор зміг настільки гарно це з'єднати, що це поєднання дарує нові відчуття і нові емоції з приводу української літератури. От, і справді цей журнал буде дуже корисним для малечі, тому що тут також дуже багато інтерактивів, тут можна з ним працювати, не тільки читати. І тут, окрім читання, можна ще й писати, можна музику вивчати. І це все буде дуже гарно впливати саме на розвиток наших дітей.
Угу, чудово. А давай покажи, будь ласка, сторіночки цього журналу.
Тобі така ексклюзивна можливість надається показати це в ефірі.
От, мені дуже сподобалося, що тут є е, пісні, е, це буде дуже гарно впливати на розвиток.
Угу.
Тут є прописи і тут є також література. Тут є інтерактив, де ти можеш сам е, знаходити, що вам подобається, що тебе цікавить. Це дуже гарно розвиває е, самостійність і бажання дитини. Е, і ця книга буде дарувати лише гарні і добрі наративи для усіх дітей, тому що їх пишуть наші українці.
Угу.
А українці у нас завжди пишуть у гарному настрої, гарно, гарні наративи нам дають.
Угу.
І саме е, цей журнал буде е, сіяти оце добро і оцю любов до України і до всього всесвіту.
Угу, чудово. І дуже класно те, що саме українська така ініціатива, саме з України, ініціатива популяризації читання, і ми на такому світовому фоні доволі непогано виглядаємо. Ну, будемо ще намагатися збільшувати показники читання, активно залучатися до різних сюжетів. І на цьому дякуємо глядачам за увагу.